Одинадцятикласниця Вікторія Карпенко готується вступати до вишу. Нині обирає для себе майбутню професію.
Думаю, юридичне або перекладач, або журналістика.
А Кіра Лискова із майбутньою спеціальністю вже визначилась – здобуватиме професію маркетолога.
Мені б хотілося б, щоб моя робота приносила мені не тільки матеріальний достаток, мені хочеться отримувати емоції, креативність.
Тож зараз майбутні абітурієнти готуються до національного мультипредметного тесту. Його в Україні складають вже третій рік поспіль замість зовнішнього незалежного оцінювання. Цьогоріч основна сесія триватиме з 14 травня до 25 червня.
Почнеться реєстрація з 14 березня, буде тривати по 11 квітня. Є два формати реєстрації: самостійно вдома або на базі інституту МАУП діяти єдиний пункт реєстрації для всіх бажаючих. Він буде безкоштовний. Ми будемо мати дві форми роботи, кожна з яких буде тривати по 120 хвилин, по 2 години, 20 хвилин перерви на перекус і далі другий блок роботи.
Цього року одинадцятикласники виконуватимуть завдання з чотирьох предметів: українська мова, історія України та математика – обов'язкові. Четвертий предмет – на вибір. Вчителі та учні таке рішення підтримують.
Українська мова надзвичайно важлива, так як в своїй державі ми повинні вільно володіти власною мовою. Кожний народ має знати свою історію, звідки вони походять, і ми повинні вивчати її.
Математика – це не тільки формули. Це в першу чергу вміння думати, вміння аналізувати умови, яким вчить саме математика, потрібні дуже в багатьох професіях. Якесь раціональне зерно в тому, що математика є обов'язковою для всіх, є.
Вперше тестування буде відбуватись зі встановленими камерами відеоспостереження. Також традиційно кожен випускник пройде сканування із використанням металошукача.
Категорично забороняється мати при собі такі пристрої, як мобільні телефони старого чи нового зразка, навіть у вимкненому стані. Це розумні годинники, смарт-годинники, флешки, наушники, звичайно ж, наші звичайні шпаргалки.
Для мене відеокамери не створять ніякого навантаження чи напруження. В принципі, це правильно, тому що має бути у всіх однакові умови.
Сама програма тестування, говорять освітяни, не є складною. Вона вимагає старання та пильності. Також вчителі радять виділити більше часу на найбільш складні теми.
Те, що я для себе завжди кожного року бачу, це теми з лексики. Тому що всесильний сурж, він настільки нас заполонив, що ми якби не відрізняємо, чи це правильно, чи це неправильно. Тому от теми з лексики, звичайно, і вони потребують такого наполегливого вивчання.
Перш ніж давати відповідь на питання, обов'язково ще разочок це питання прочитайте, а тоді вже давайте відповідь.
Локації, де складатимуть НМТ, не будуть оприлюднювати з міркувань безпеки. Ірина Муляр, Микола Юрковський, Павло Романюк. Новини міста.